Сейво, вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Давно мене не було. Ну, в принципі, хто знає, з яких причин, той знає, але суть не в тому. Суть в тому, що треба моїм любим підписчикам робити контент, і я цим, власне, і займаюся. Сьогодні у нас тема мій Steam. Так що без лишніх вот этих вот пререкательств. Ні, з пререкательствами. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, поширте це відео, тому що то є лихо, то є горе, то є біда. Самі розумієте, охоплення в сраці, ну і от це от все. Ну, власне, що, власне, погнали дивитися мій Steam. Що ми маємо? Як бачимо, зліва у нас тут отак от красиво все акуратненько по папочкам, ну, майже. Дивимося. Assassin's Creed, друга частина, Brotherhood, Revelation і Origins. В жодну не грав, що вони в мене там роблять, поняття зеленого не маю. Далі Batman, Arkham Asylum, Arkham City і Arkham Knight. Ну, вся трилогія. Колись вона була на класній розпродажі, я його все це діло купив. І, кстати, в Asylum я грав, ну, що-то якось там почалася заруба з Бейном, і, в общем, я на тому моменті ліванув, і то це було дуже-дуже давно. BioShock. Перший я пройшов в ремастері, Infinite я пройшов, а от BioShock 2 в ремастері не пройшов. І знаєте, що чого? Як би це сумно не звучало, немає української локалізації, на жаль, досі. Хоча гра, наскільки я знаю, класна і прикольна. Але, ну, маємо, що маємо. Так, борда. Оце ру, сру, оце не дивіться, я поняття зеленого не маю. Це вони, коротше, якісь мудаки, і я взагалі нічого не розумію. Перша, друга, третя частини в мене є. Жодну не грав. Далі, Call of Juarez. Колись давно, ну то, знаєте, така пов'язка на один глаз, треуголка, там череп, кості. Щось грав, ну, вже дуже давно і дуже не пам'ятаю. Crysis. Crysis — це взагалі боль моя дюрка срака, тому що, наскільки я знаю, наскільки це крута і офігенна гра, але, на жаль, щось якось так вийшло, що жодного разу в жодну частину не грав. Так, Deus Ex. Теж у мене все повністю є. Human Revolution я, по-моєму, грав. Ну, теж дуже давно і дуже не помню. Якось так ось. Far Cry. О, ну тут, звісно, Far Cry перший. Коли ще будучи піздюком грав, ну не пам'ятаю. Far Cry 2. Скільки раз не пробував, для мене це, чесно, гамно плюс ссаніна, поэтому, ну, не моє. Far Cry 3. Ну, тут, хто знає, той знає. Пройшов я його за своє життя вже разів, ну, з 10, мабуть, точно. Ну, коротше, це моя улюблена частина, так що тут нема про що говорити. Blood Dragon. Я його раза два проходив колись давно. Ну, прикольно, кльово, так, такий ретро-вейв, оці всі діла. Ну, кльово, реально кльово. Можна пограти. Четвертий Фарич. Що нам каже четвертий Фарич? Що четвертий Фарич, це можна сказати, що той же третій, тільки релокейтнутий. Непогано, мені, в принципі, зайшло. Раза 3-4 я його проходив, ну, норм. П'ятий Фарич. Кстати, скільки б його не срали і не плювали і не харкали на нього, мені він прям зайшов, і він досить прикольний, ідейний, там, з якоюсь задумкою. Ну, коротше, мені він зайшов, він прикольний, реально. І він набагато масштабніший, скажімо так, ніж всі попередні частини. Шостий Фарич. Начинав я і грати. Ну, опять же, відсутність локалізації, вона дає своє. Я люблю читати, а там читати англійською незручно, я її, на жаль, не так добре знаю. Так, ну і New Dawn. New Dawn я проходив, наверно, раза два. Ну, знову ж таки, понятно, що це просто-напросто передертись з п'ятого Фарича. По суті, це як доповнення, його видали як окрему гру. Багато хто може сратися по цьому приводу. Але, ну, факт остається фактом. Ну, можна грати, ну, але нічого особого. І Far Cry Primal. Ну, особисто для мене, після третього Фарича, це моя улюблена частина. Я не знаю, чим мене підкупила ця доісторична епоха, але мені воно так зайшло, що це просто відвал сраки. Так що всім дуже настирно рекомендую. Hellblade. Ну, це VR Edition і звичайний. Не грав. Хоча знаю, що гра класна. Just Cause. Ріко Родрігес, всі діла. Треш, угар і содомія, все взривається, горить, палає. Кльово, прикольно. Що третій, що четвертий колись давненько грав, зараз не доходять руки. Мафія. Мафія 1 Definitive Edition, Мафія 2 класична, Мафія 2 Definitive, Мафія 3 Definitive. Можете мене закидати тапками, ні в що не грав, ні разу. Метро. Так. А, ви ж звернули увагу, що в мене, бачите, як гарно по папочкам, по мамочкам. Ну, коротше, по папочкам все розложено, красиво, чинно. 2033 колись давно грав. Exodus пробував запускати, але щось воно мені не пішло. Last Light не пам'ятаю. Ну, коротше, щось грав, але не так, щоб дуже сильно. Ну, головне, що все є.
Mirror's Edge. Знаю, що про паркур, знаю, що кльово, знаю, що цінителям жанру заходить. Мені теж должно зайти, але поки що, к сожалению, не грав. Так, Sniper Elite. Дрочильня з дрочилін. Ну, в якому смислі? Тому що ти там як рак повзаєш, ото щось там вошколупишся, когось там стріляєш, шманаєш. Ну, коротше, мені таке нравиться. Першу, другу, третю, четверту я проходив. П'яту, по-моєму, я грав, ну, не дограв. Якось так. Так, Splinter Cell. Колись корішок у мене її грав, а я збоку сидів і коментував. Це все, що я про неї знаю. Ну, знаю, що кльово, ну, в жодну частину не грав. Так, Обла. Свитки. Да, грав. Да, прикольно. Ремастер теж через підписку геймпасовську пробував грати. Ну, таке. Все одно гра застарівша, але для цінителів жанру очень даже нічого. Так, TES Online. Макс Кічко, тобі привіт. Пробував, пограв, не поняв. Ну, такое. Ну, Skyrim це понятно. Тодд Говард, купи Skyrim, оце все. Давайте, от ради інтересу, дивимося. 114 годин. Ну, ви подумаєте, що а, лох, люди по тисячі грають. Справа в тому, що я в неї починав грати в EGS, і там в мене десь 300 годин. Так що не судьба, не надурите ви мене. От. Дивимося далі. Ларочка Крофт. Rise of the Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider і Tomb Raider. Цю грав. Пройшов десь процентів, мабуть, на 60, може, чуть більше, потім забив, потім забув. Ну, коротше. Ну, прикольно, класно, ну, я толком не грав. Так, Відьмачок. Значить, у мене є повна трилогія плюс Гвинт. Почну з першого Відьмака. Я його даже стрімив. Ну, блін. <laughs> Максимально так воно в плані управління тупо, странно і непонятно, але в принципі, ну чо б і ні, прикольно. Дальше, Відьмак 2 не грав, к сожалению. Відьмак 3, ну там трошки там ось 360 годинок. Ну це ж таке, це ж фігня, правда. От. Гвинт. Гвинт мені взагалі не зайшов. От убийте мене, я його не поняв. В грі, в Відьмаку третьому, Гвинт — це відвал сраки. Я всі турніри, все, що тільки можна, всіх корчмарів повністю все вичищав. А от гра, як гра карткова, мені не зайшла. Ну, от я її просто не поняв. Так, машинки. Ні в що не грав.
Містобудування. Колись у якогось ютубера побачив огляд на демку All Will Fall. Додав, руки ще поки що не дійшли. Anno 1800. Дуже прикольна грулька. Ну от 103 години награних. Рекомендую. Так, Banished. 125 годин. Прикольна, ну досить, скажімо так, нудна игрушка. Немає розвитку якогось такого, але, в принципі, тако скоротати там сотку годин для ценителей жанра вполне себе. Так, City Skylines. Ну, 46 годин. В своє время грав, було прикольно, ну потім що-то пошло не так. На любителя. Dawn of a Man. Простенька игрушечка, самі бачите, менше 2 ГБ місця важить. Можна пограти, там, типа, як епохи міняються, там, з кам'яного віку там, в бронзовий, в мідний вік, ну, от це от все. Ну, непогано, але прям щось видаючогося я б не сказав. Так, Eden Crafters. Гра прикольна, вона дуже сильно, дуже сильно похожа на Planet Crafter, який там у мене в списку трошки нижче. Я на неї робив огляд, так що рекомендую там десь пошаритися по моїм відосам і подивитися. Зараз буду говорити англійською. Farthest Frontier. Ну, непогана гра, прям непогана. Але я ж, коротше, як ботан, я грав чисто в мирному режимі, без оцих заруб, без війни, без оцих всіх двіжух, то може я її просто повністю не прочувствував. Я її чисто юзав як, ну, містобудівельну таку двіжуху. Ну, в принципі, прикольно, непогано, знову ж таки, на любителя. Frostpunk. Гра хвалена, перехвалена, там, короче, розрив сраки, вот это вот все, важкі дилеми, емоційні вибори, вот это вот все. Я її не поняв. Ну, от просто я її не поняв. Не знаю, ну, короче, не моє, наверное. Хоча у мене другий Frostpunk в списку бажаного висить, але, ну, якось так ось. OpenTTD. Ну, це таке. Це. Я так чув, є така гра Factorio, я, правда, в неї не грав ніколи. Я думаю, що це щось похоже. Тільки я не можу поняти, чому в мене тут 2 хвилини награних всього. Я ж, по-моєму, більше в неї грав. Ну, коротше, ладно, то таке. Що у нас наступне? Ну, коротше, ви поняли. 1163,3 години. І, до речі, я от на днях дивився відео Олдбоя, там де 15 кращих ігор 10 з 10. І от він в жанрі RTS, ну ладно, не RTS, а просто в жанрі стратегій. Він назвав кращою грою Острів. І я вважаю, що це абсолютно заслужено.
Так, Палія. Онлайн дрочильня. Щось там строїш, бігаєш, ресурси собираєш. Ну, от 30 годин набігав, потім надоїло. Так, Planet Crafter. Ігрулька класна. Ну, як бачите, майже 260 годин награно. Залітаєш на планету, там, щоб не здохнути з голоду, без води, без повітря. В общем, воссоздаєш людську цивілізацію. Кстати, як іронічно. Sid Meier's Civilization 6. Як бачите, 4 години. Я її просто тупо не поняв. Скачеш як дебіл по клеткам, і що там робити, не знаю. От просто не знаю. Stardew Valley. Тоже я її не поняв. От я скільки раз, рази 3 чи 4 я намагався її почати грати, і вічно що-то происходить не так. Timberborn. Ну, це, як бачите, 630 годиночок. Бобри після ядерної війни осталися єдиними живими істотами на планеті, людішки вимерли. Ну, а бобри создають свою цивілізацію. Ну, в принципі, самі бачите, що тут робиться на картинці отут. Оце прям must have. Оце я дуже сильно всім рекомендую. Це дуже-дуже крута ігра. Якщо ви мені в коментарях напишете, що Ілюха, давай, короче, клепай нам контент по Timberborn, я вас буду з язиком цілювати в дёсна, в носа, в вухо, в куди угодно і в любі труднодоступні міста, тому що цю гру я дуже сильно люблю і дуже сильно нею захоплююсь. Так. Tribes of Midgard. Ну, це така ізометрична двіжуха. Бігаєш, навалюєш всім звіздюлей, або вихватуєш щось там шебутися, тудим-сюдим. Прикольна ігрушка, ну, більше 40 годин я в ній награв. Є офіційна українська локалізація. Да. От. Ну, гра, в принципі, прикольна, достойна. Ну, тобто там якесь примітивне будівництво є, можеш там свою, ну, навіть не базу, я не знаю, як це, будинок свій будувати, щось там робити. Ну, коротше, непогано. Так, Tropico 3. Колись давно якийсь там один поважний твіттерський роздавав ключі на шару. Я в нього попросив ключ від Tropico 3. Ну, пограв я в неї. Ну, чесно кажучи, гра морально дуже сильно застарівша і якась вона трошки непонятна. Ну, от 7 годин я в неї пограв, більше гратися не хочеться. Valheim. 94 години. Класно, прикольно, інтересно. Ще вернуся.
Далі, що у нас там? Симулятори. Fishing Adventure, Fishing Planet, Just Fishing. Я думаю, вам це не дуже інтересно. Так, скрадання. Dishonored 2, Dishonored 1 і Thief. Thief я грав теж на цьому, на стрімі. Ну, Dishonored це просто в моєму сердечці отут от, отак. Вот. Сталкер. <laughs> Можете другий раз за це відео мене закидати тапками. Не грав в жодну частину. От вообще. Халва. Black Mesa, Half-Life 2, Deathmatch, Source. А, і Portal я ще сюди додав. Не грав. Да, такий я лох. Так, а тепер дивіться, починається саме інтересне. Категорія без категорії. Суть в чому? Є у мене дружочок-пірожочок, Саньочок. Якщо дивишся, привіт тобі. У мене з ним сімейна підписка, і він тут мені нормально так навалив всякого разного в спільну підписку. Space Machine. Поняття зеленого не маю. American Truck Simulator, ну, понятно, но це не моє. Animal Well, поняття зеленого не маю. Apex Legends. Я в такі ігри взагалі не граю. Assetto Corsa, гоночки, понятно. Барро, не знаю. Battlestar Galactica Deadlock, вообще без поняття. Battletoads. Ну, Battletoads я чув про них, що це там свого часу була культова гра. Biomutant, оце вже моя ігрушка. Я, походу, в неї навіть коли щось питався і грати. Інтересно сеттингом, інтересно своїм геймплеєм. Ну, я, чесно, я не пам'ятаю, щоб я в неї грав, тому прийдеться це все діло наверстати. Blood and Bacon. Не знаю я, що це. Бомбер. Ну, я приблизно догадуюся. The Bridge не знаю. Bulletstorm не знаю. Chaos Town не знаю. Якась чурчхела не знаю. Control. Я не знаю, в чому прикол. Вроді по всім системним вимогам мій компудахтар нормально должен його тягнути, але він у мене лагав як сука, просто страшно. І я його так і не дограв. Не то, що не дограв, я його толком і не почав іграти. Так, Контрафтора, Крікс, Crusader Kings 2. Тоже, кстати, надо буде якось, наверное, в нього заскочить, потому що думаю, що игра интересна. О, Crysis 2 Maximum Edition, Days Gone. У Days Gone я, кстати, играв. Правда, я його играв з клавомиші, і потім что-то пошло не так, ну, як обычно, і на этом все. Dead Island. Поняття зеленого не маю, тому що, ну, Не люблю я ігри про зомбі, даже Days Gone вроді про зомбі, але він чуть якийсь не такий. Але от Dead Island взагалі не моє. Deadlock. Хтось мені колись кинув інвайт, но я в нього так і не поіграв. А, ні, ну зато ставив. Ти глянь. А може і не ставив, не пам'ятаю. Так, Deathloop. Прикольна игрушка, там флешбеки, время, вот эти вот всі движухи. Интересно. Ну, поки що руки не дійшли. От. Delta Force. Без поняття. Dirt Rally. Ну, по назві понятно, що це гоночки. Divinity. Divinity. Don't Starve Together. Не знаю. Doom. Ну, Doom, понятно. Dragon Age 2. Може бути інтересним. Dying Light. Ну, опять же, зомбаки, не зовсім моє, я його іграв, щось там наіграв. Ну, не сильно я впечатлився, якщо чесно. Так, Fantasy General 2, Far, Fia, Figment, Figment, Flatout. О, от Flatout треба буде якось попробувати. Думаю, буде інтересно. Grim Dawn, Halo, The Master Chief Collection. Кстати, вся оця серія Halo, вона якось пройшла мимо мене. От вообще. Поэтому, може, колись і попробую. Hit Guardian. Не знаю я, що це. Ну, ради інтересу. Refrozen Edition. Не знаю. Так, Герої меча і магії ніколи не грав. Хогвартс. Ну, майже 60 годин. Класна игрушка. Можна пограти. Так. Йотун Valhalla Edition. Не знаю. Inner World. Не знаю. Kerbal Space Program. Строїш ракету, летиш в космос. Колись пробував, запускав, нічого не поняв. Поэтому ні. Killer Instinct. Не знаю. Kingdom Come Deliverance. Попробував, не дуже воно мені зайшло. Може, я не поняв, ну, ще колись обов'язково вернуся. Так, Ластуха, з якою я матюкався місяць, тому що вона мене не хотіла запускатися. Я думаю, її репрезентувати не треба, і так всі все знають. Так, Left 4 Dead, Left 4 Dead 2, не моє. Lift Off. Так, тут уже якась порнуха пішла. От, Mass Effect, Mad Max. Я думаю, ці речі теж треба буде якось колись поіграти. My Furry Detective. Я думаю, що це якийсь разъёб повний. От. Пілігрими, Poly Bridge. Poly Bridge, кстати, теж пробував грати. Така примітивна игрушечка. Ну, це така дрочильня для інженерів, скажімо так. Вот. Строїш мости, щоб через них кораблики перепливали. Ну, таке. Portal 2, Postal 2, Prey. Prey треба буде якось попробувати. Багато де читав, що дуже недооцінена ігра.
Quicker Flag не знаю, RDR 2 пробував, запускав, що то потім пішло не так. Remember Me. Чув про неї, але не пам'ятаю. Так, Robocop, ну це понятно, хто знає, той знає. Так, Шерлоків ціла куча, Сімси, Сома. Ну, пожалуйста, в мене, оказується, є всі сталкери. Star Wars Battlefront 2, классический 2005 года. Titan Chaser, кстати, від українського розробника ігрулька. Рекомендую попробувати так для общего развития. Uncharted Legacy of Thieves Collection. Грав, класно, прикольно. Но мені на один раз. Ну, якось так. О, Worms Armageddon. Хе, прекрасно. Ну, короче, ребятки, отакий от у мене получився интересный, на самом деле не. Ни хрена не интересный, скучний і нікому нахрен не нужний огляд мого Стіма. Але суть в чому? Суть в тому, що подивіться по цьому списку, що вам могло здатися цікавим. І, якщо що, будемо по цьому всьому ділу клепати контент. Так що ви цей наприкінці не забудьте підписатися, поставити колокольчик, порекомендувати це відео своїм друзям, настрочити там такий матюкливий коментар на 25 тисяч мільйонів слів. Ну і от це вот все. Ну і, власне, що хотілося б сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.